Вітаємо всіх, хто нас дивиться.
Вітаю.
Тема програми, яку анонсували на сайті Звягельської міської ради, про пільги зі сплати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти та загальної середньої освіти на 2025 рік. Нещодавно відбулася сесія міської ради, на якій депутатами прийнято рішення про звільнення від плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти, це садочки, і в закладах загальної середньої освіти, це наші гімназії, ліцеї, у 2025 році. Таке рішення приймається щорічно на виконання українського законодавства. Що стосується державних пільг, то вони встановлюються в обов'язковому порядку. Також громада має право в межах своєї фінансової спроможності встановлювати місцеві пільги для певних категорій дітей. Це фінансова підтримка сімей таких дітей і, як вияв, розуміння і турботи. Отже, заклади дошкільної освіти. Звільнено від плати за харчування відповідно до встановленої державної пільги дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які виховуються в інклюзивних групах. Встановлено пільгу щодо плати за харчування дітей у розмірі 50% багатодітним сім'ям, які мають трьох і більше дітей. Дітей з сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Також дітей з числа осіб, визначених у статті 10 та 10.1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто це діти з сімей загиблих, померлих ветеранів війни та з сімей загиблих, померлих захисників України. Далі, дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів або з числа внутрішньо переміщених осіб. Також звільнено від плати за харчування дітей один з батьків або батьки, яких належать до осіб з інвалідністю внаслідок війни, відповідно до пункту 11 статті 7 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, також дітей з інвалідністю. Місцева пільга. Звільнено від плати за харчування дітей один з батьків або батьки, яких має статус учасника бойових дій, відповідно до пунктів 13-15, 19-25 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тепер про дітей, які навчаються в закладах загальної середньої освіти.
Звільнено від плати за одноразове харчування згідно до встановленої державної пільги дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з сімей, які отримують допомогу відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, або з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей з числа осіб, визначених у статті 10 та 10.1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, тобто це діти з сімей загиблих, померлих ветеранів війни та сімей загиблих, померлих захисників України. Далі дітей, один з батьків або батьки, які належать до осіб з інвалідністю внаслідок війни, відповідно до пункту 11 статті 7 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і учнів перших-четвертих класів. Місцева пільга звільнено від плати за харчування дітей з інвалідністю, також дітей, один з батьків або батьки, яких має статус учасника бойових дій, відповідно до пункту 13-15, 19-25 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Сьогодні заклади загальної середньої освіти відвідує понад 6 тисяч дітей. Безкоштовним харчуванням користується 3961 дитина, що становить 57% від загальної кількості дітей. Потреба в коштах на організацію харчування дітей пільгових категорій становить майже 27,7 мільйонів гривень. Що стосується закладів дошкільної освіти, то відвідує 1680 дітей. Пільговим харчуванням користується 790 дітей, що становить 48%. Потреба в коштах на харчування дітей пільгових категорій становить майже 12 мільйонів гривень. Важливо, щоб сім'ї, діти пільгових категорій, які користуються безкоштовним харчуванням, розуміли, якщо воно для вас безкоштовне, то хтось за нього сплачує. На оплату безкоштовного харчування дітей всіх пільгових категорій виділяються кошти бюджету міської територіальної громади. Це кошти наших місцевих платників податків. А тому вдячність всім, хто офіційно працює, хто прозоро сплачує податки. Завдяки вам громада має можливість підтримувати потребуючих. Що стосується сплати за харчування дітей початкових класів, то йде співфінансування з державного бюджету і бюджету міської територіальної громади, про що далі проінформує Тетяна Володимирівна. Прошу.
Дякую, Наталя Петрівна. Хочу зазначити, що в рамках Реформування системи організації харчування за ініціативою першої леді Оленою Зеленською в 2024 році було прийнято рішення постанови Кабінету міністрів від 4 жовтня, що будуть виділятися кошти, державні кошти, державної субвенції на одноразове безоплатне харчування учнів перших-четвертих класів. Наша громада також отримала кошти, і з 4 листопада по завершенню другого семестру по 24 грудня наші дітки, всі дітки перших-четвертих класів отримали таку пільгу, на що було витрачено більше 3 мільйонів гривень коштів державної субвенції. Відповідно, прийнято рішення, і ця пільга буде поширюватися і на 2025 рік. Хочу зазначити, що у нас в громаді понад 2470 дітей перших-четвертих класів, і дана пільга розподіляється наступним чином: 70% вартості харчування оплачується за рахунок державної субвенції і 30% вартості за рахунок місцевого бюджету. На ці цілі у нас вже надійшли кошти, майже 7 мільйонів гривень, для того, щоб діти розпочали організовано харчуватися, і в тому числі діти перших-четвертих класів. 8 січня у нас розпочався другий семестр, і практично всі школи вже провели відповідні тендерні процедури, тому що це послуги з організації харчування або аутсорсинг, або кейтеринг, або в закладах сільської місцевості це організація самостійно самим закладом, де кухарі входять до штату тих закладів. Вартість харчування поки що ми залишили на рівні 2024 року. Хочу нагадати, що для перших четвертих класів вона становить 41 гривня 87 копійок, для учнів 5-8 класів 47 гривень 6 копійок і для учнів 9-11 класів 50 гривень. Якщо говорити у грошовому еквіваленті, то наша доля співфінансування для організації безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів, тобто 30%, становить 4 мільйони 700 тисяч гривень. Державна субвенція на рік має бути передбачена у сумі 11 мільйонів 600 тисяч гривень. Таким чином, понад 16 мільйонів 300 тисяч така наша прогнозована сума, яка буде використана на організацію харчування учнів початкових класів.
Дякую, Тетяна Володимирівна. До нас надійшло запитання, чи обов'язково дитині користуватися пільгою. Давайте дамо відповідь нашим містянам.
Держава або місцевий бюджет надають таку пільгу, але ця пільга не є обов'язковою. Якщо батьки з якихось причин прийняли рішення, що дитина буде харчуватися тим, що дають батьки, вони мають на це право. Але для того, щоб була відповідний порядок і звітність, потрібно звернутися до адміністрації школи з заявою про те, що не будуть користуватися цією пільгою, аби кошти, які передбачені, ми повернули назад до бюджету.
Да, ну, насправді всі наші керівники, директори закладів дошкільної освіти, закладів загальної середньої освіти компетентні у даному питанні. А тому, якщо у батьків виникають певні запитання, вони можуть звертатися напряму до керівників закладів, в якому виховується, там відвідує дитина, або в управління освіти і науки. Користуючись нагодою, нагадаємо, які встановлені суми, і коротко ознайомимо, як обраховується ціна харчування.
Ну, порядок організації і норми харчування у нас регламентуються постановою номер 305 від 2021 року Кабінету міністрів, де чітко прописано, які саме продукти мають споживатися дитиною, норми споживання. І я нагадаю, що є ось у нас перелік 20 основних продуктів. Це м'ясо курятини, зауважую, що саме м'ясо курятини входить до того м'яса, яке може використовуватися в закладах освіти для харчування, риба, масло вершкове, молоко обов'язково з вітаміном Д, сметана з вітаміном Д, сир кисломолочний, сир твердий 50% жирності, крупи, макарони, яйця, цукор, фрукти та ягоди, причому свіжі і морожені, сухофрукти, картопля, овочі, хліб, хліб обов'язково з цільнозернового борошна, олія, сік без цукру, какао, чай трав'яний або квітковий і сіль йодована. І от ми обов'язково моніторимо ціни, які є на ринку, ціни, за якими ми закуповуємо у постачальників продуктів, ціни, які пропонують наші суб'єкти господарювання, є нижня межа, верхня, і в середньому середня вираховується середня ціна по кількості, скільки кожного з продуктів має спожити дитина впродовж тижня. Таким чином виходимо на певну вартість, яку ми затверджуємо рішенням виконавчого комітету. Ну, хочу сказати, що вартість встановлюється і три основних такі показника, які ще впливають на формування. Безумовно, це дотримання виконання натуральних норм. Це має бути і по наших цінах це не менше 90%. Це спроможність бюджету, що стосується пільг, які оплачуються з місцевого бюджету, і, безумовно, спроможність батьків, тому що ми повинні думати і про це, що дітки, які не користуються пільговим харчуванням, що батьки мають щодня дати певну суму коштів, щоб дитина отримала смачний, а головне корисний гарячий сніданок. Це дуже і дуже важливо для нормального розвитку дитини і для її здоров'я у майбутньому.
Дякую вам, шановні друзі, за перегляд, за ваші запитання. Не будьте байдужими, будьте в темі. Все буде Україна!